У цей чудовий літній час, коли червневе сонце сяє, декана Фіжу кожен з нас із днем народження вітає.
Бажаю миру і добра, ще зичим щастя і достатку. Надія, щоб завжди була, ще й здійснення бажань в додатку.
Ми знаємо, що вам усі завдання і задуми під силу. Бажаємо вам цвісти в красі, щоб віру й мрії несли крила.
Хай універ вам буде домом, хай він лікує й надихає, для цілей й дій аеродромом, що щирість й вірність зберігає.
Щоб лиш росло і цвіло кохання, робочі дні, щоб радість були, щоб зникли геть усі страждання, й новини ви хороші чули.
Вітають вас цим теплим святом усі студентки і студенти. Хай буде у житті багато крутих захопливих моментів.